Ти вчив мене не опускати рук. Ти на руках тримав мене постійно. Ти лікував від всіх сердечних мук, і рани всі ти гоїв дуже ніжно. Як я пройшла, це знаєш тільки ти. Ти бачив все, усі мої бажання. Я завжди йшла з тобою до мети, не дивлячись на всі переживання. Я йшла вперед, бо ти завжди був там. Ти кликав і казав, щоб не здавалась. І коли знову падала від ран, то все одно до тебе піднімалась. Я йшла вперед, бо ти цього хотів. Бувало, що в дорозі зупинялась, та лиш для того, щоб набрати сил, а далі знову йти я намагалась. Я не здавалась, бо був поряд ти. Твоя любов так серце мені гріла, що я хотіла уперед іти, іти з тобою, Боже, до могили. Я знала, що нелегко буде йти. Я не чекала, що щось буде краще. Я просто йшла, бо був поряд ти. Ну а тобі було багато тяжче. Ти ніс мене, бо я твоє дитя, не залишив мене на півдорозі, проніс мене через усе життя і потім витер ти всі мої сльози. Мене завжди в житті благословляв, не знала я ні в чому недостатку, і душу мою стомлену скріпляв, допомагав від самого початку. Ти не хотів, щоби здавалась я, ти все робив, щоб було мені легше. Я відчувала, як рука твоя зціляла ніжно рани мого серця. Твій дотик був, неначе той бальзам, як джерела цілющого потоків. Ти лікував, не залишивши шрам, щоб далі я могла робити кроки. Я дякую тобі, о мій Господь, якби не ти, не знаю, чи жила б я, мене життям і далі ти проводь. Мені нагадуй про своє розп'яття, щоб завжди пам'ятала я про те, що ти пройшов для мене значно більше. Могла йти упевнена вперед через вітри, що так сердито свищуть. Допоможи, мій Господи, мені тримати завжди лиш руки Твоєї, і коли буду знову я в пітьмі, мені будь світлом для душі моєї. Не залишай, мій Господи, мене, я знаю, що ніколи не залишиш, та все прошу я, Господи, Тебе, Ти доведи мене до Тебе вічність. Амінь.